Коба. Блядь. Ні, убери. Все, <laughs> привіт. Привіт.
Твоїми вічна їх єдність з Наталітом.
Absolute Cinema.
Смерть. Люта смерть на крилах смерті тим, хто відкидає її священну крилату силу.
Absolute Cinema. Absolutely. Absolute Cinema. Дякую. За, за Наталі, дякую. У мене в кімнаті, так. Зараз вилізу з цього, з монітору. А я можу вас попадпатать. Ано, можу? Блядь. Сука. <laughs> Сука. Ебучий хліб. Ні, насправді я, насправді я люблю, люблю хліб. Він класний. Блядь. Зараз. Хочете, щоб я зняла ка де? Я зніму. Я зняла. Єбоште. Блядь. Аль... А воно не долітає тепер, бо воно... Або станцювати один раз балеріно капучино. Єбану. Ви бачили цю хуйню? Ось, о, диви, відповідь на твоє провокативне запитання. Що з моїми, бляха, руками? Що з руками, Тейл? Тейл, що з руками? Тейл. Що з руками, Тейл? Йобаний хавчик. А з чим онігіря? А. З говном? Ні, я пожартувала, вибачте. А, з м'ясом. Я не дуже хочу піднімати ноги в цій сукні. <laughs> У мене трусів нема. У мене нема трусів. Пробачте. <clears throat> Воно ж, воно ж пока... Да, воно покаже, ні, я не хочу. Кру- кручуся. Робимо кліпи, так, тихенько. О, господи, хоч би не впасти. Та ні, я впаду після цього, так. Раз. Два.
Ballerina Cappuccina.
Три. Сука.
Mi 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 mi.
Чотири. Хто це зробив?
È la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica.
П'ять.
Сім. Вісім. Ой, бля.
Ballerina
Одинадцять. Хто?
Mi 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 mi.
Дванадцять. Давайте в іншу сторону.
Assassino.
Тринадцять.
Ama la musica. La la
Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. І дев'ятнадцять. І двадцять. Ой, блядь. Ой, блядь. Якщо я, як козиріг, когось не влаштовую, то це не мої проблеми. Це не мої проблеми. Бля, прикиньте, зараз хтось заходить на стрім і бачить оце, його дії. Не кон... Вне контексту. Якийсь збір там, якісь речі валяються. Надо, надо, подивись вверх.
Boy.
Що там? Блять. Панда. Як можна охарактеризувати це обличчя? Єхидна тварюка. <laughs> Харкани мені в'їбало. Добре, паличка. Фу. Не дякую. Ви знаєте, що у нас земля найкраща? Ви знаєте, що у нас найчорніша земля? Чорнозем. Чорнозем – це наше, це наша земля найкраща, найродовитіша. У нас може вирости все. У нас росте тупо все. Ми можемо завести наш чорнозем на Марс, і там виросте картошка, виросте морква, морква, буряки. Ми можемо борщ варити на Марсі з нашим українським чорноземом. Ви це знали, блядь? Ви це знали? Блядь. Завести чорнозем на всю планету і сказати, що це Україна. Вибачте, я більше не буду так казати.